По динаміку попиту та цін, то для якихось сегментів ми бачимо, що збільшилась ціна, на якісь сегменти навпаки ціна зменшилась, і на це впливали різні фактори, і геополітичні фактори, і сирйові ринки, і ситуація на глобальних ринках в США та в Китаї. І ми бачимо, що деякі індикатори активного попиту зростають, деякі спадають. Можемо сказати, що по мінеральним та конструкційним матеріалам ми бачимо, що попит залишається відносно високим, але експерти очікують зниження. Ну, в 2024 році це зниження почалося, і в 2025 році оцінюють, що збільшення на ці матеріали не буде на ринку. Те, що